Вітаю, це новини світу, у студії Юлія Куценко. У міжнародній політиці штормить. Велика сімка обговорює конфлікт в Україні. Росія у вогні. Площа пожеж збільшилась учетверо на десяток регіонів. Нова місія для агента 007. Деніел Крейг – перший глобальний борець ООН за ліквідацію мін. Україна в центрі уваги зустрічі країн Великої Сімки на рівні міністрів закордонних справ. Тон переговорам задав господар саміту, голова МЗС Німеччини Франк Вальтер Штайнмайер. Він заявив, у міжнародній політиці штормить. Усього за 2 години звідси конфлікт в Україні. Міністри чітко пов'язали зняття санкцій з Росії із повним виконанням мінських домовленостей. Від цього буде залежати і повернення Росії до клубу найвпливовіших країн світу. Поки що ж до перетворення Великої Сімки назад на Велику Вісімку далеко. Міжнародна спільнота змогла вирішити навіть багаторічну проблему Ірану і вже влітку готується знімати санкції з Тегерана в обмін на його відмову від військових ядерних розробок. З Москвою ж прогресу наразі немає, а на Донбасі знову людські жертви. За добу в зоні АТО загинув один військовий, двоє дістали поранення. Нинішня зустріч – репетиція червневого саміту Великої Сімки на рівні глав держав. Тоді і будуть ухвалювати рішення. З нами на прямому зв'язку з Німеччини оглядач української редакції Deutsche Welle Захар Бутирський. Отже, які результати зустрічі? Чи вдалося дізнатися про закулісні якісь переговори, які поки що тримають далеко від глобальної публіки?
Консультації в Любеку почалися у вівторок і фактично стали продовженням нормандського формату щодо України в Берліні, за тим лише винятком, що Сергію Лаврову довелося відбути додому. А натомість до кола співрозмовників долучилися міністри з Канади, Японії та Італії, а також Джон Керрі. Так само мова йшла про розв'язання кризи в Україні, але й про конфлікти на Близькому Сході та у Північній Африці. До речі, Штайнмаєр привітав конструктивну позицію в питанні Ємена на Раді безпеки ООН Росії та Китаю. Керрі долучився до зустрічі в Любеку пізніше за інших і раніше за інших попрощався з колегами, оскільки цього тижня для нього набагато важливішим є врятувати атомні переговори з Іраном. Керрі був відвертий з учасниками зустрічі, що скептично оцінює шанси на вирішення гарячих конфліктів у світі, в тому числі й українського. Цей скепсис частково поділяють і європейці. Офіційний Берлін заявляє, що ситуація на сході України порівняно з лютим цього року заспокоїлась, принаймні не гинуть цивільні, але при цьому Німеччина продовжує повторювати, що слід активніше реалізовувати мінські домовленості. Деякі з експертів кажуть, що для Росії все довкола мінських угод лише тактична пауза.
Що означає незапрошення Росії на цей саміт? Те, що найвпливовіші країни світу все ж таки не збираються знімати санкції з Росії?
Участь у G7 та санкції – це, у принципі, два різних важелі тиску на Москву. Росію виключили з Великої вісімки через захоплення нею Криму, і західні країни вважають, що участь Росії у G7 наразі не має ніякого сенсу. Що ж до економічних санкцій, ухвалених США та Європейським Союзом щодо Росії, то це найсильніший аргумент Заходу, і їх також не збираються скасовувати. Однак у Німеччині багато прихильників якнайскорішого зняття санкцій та повернення Москви до діалогу в межах Великої Сімки, і німецький шеф-дипломат Штайнмаєр в їхньому числі. Таким пропуском до елітного клубу може стати повна реалізація та підтримка Москвою Мінських угод, кажуть в Берліні. Поки ж на наступний саміт власних голів держав у червні у замку Ельмау в Баварії Путіна серед учасників не буде.
Дякую, колего. З нами на зв'язку з Німеччини був оглядач української редакції Deutsche Welle Захар Бутирський. Живе на 77 квадратах і їздить на Волзі. Президент Росії оприлюднив свою декларацію. За 2014 рік доходи Володимира Путіна зросли вдвічі і сягнули більше як 7 мільйонів рублів. У гривнях це 1 700 000. Серед майна Путін вказав земельну ділянку у 15 соток. Додатково він орендує ще помешкання на 155 квадратних метрів. В гаражі російського президента все дуже патріотично. Там стоять дві «Волги», Нива і причіп. Кубинці радіють, США нарешті вилучають острів Свободи зі списку держав-спонсорів тероризму. Відновити приязні чи то пак конструктивні стосунки із Кубою вирішив президент США Барак Обама.
Only Syria, Sudan and Iran still on the list, and would allow the Caribbean islands to open a US embassy and to access international financial markets.
Конгресу він пояснив, що за останні 6 місяців Гавана не надавала жодної підтримки міжнародному тероризму. Тепер ініціативу мають проголосувати у Капітолії.
And on the same US blacklist for half that time.
Куба була у списку країн-спонсорів тероризму останні 33 роки.
Obama's decision comes just 3 days after he held a historic meeting with Cuban President.
Тепер там залишаються Сирія, Іран та Судан. Ситуація у Сибіру загострюється. Попри всі спроби локалізувати вогонь, лісові пожежі лише посилюються. За останню добу площа охопленої полум'ям землі збільшилась учетверо. Палають Забайкальський та Красноярський краї, Іркутська область, Республіка Бурятія, Тива, Хакасія, Алтай. Основними причинами займання рятувальники називають необережне поводження з вогнем та сільськогосподарський підпал. Водночас прокуратура звинувачує місцеву владу у недбальстві. Мовляв, чиновники погано захищали населення від пожеж і вчасно не відрядили спеціалістів на боротьбу із стихією. Кількість загиблих вже сягнула 25 людей, ще понад 900 постраждали. Близько 400 нелегалів загинули внаслідок аварії корабля у Середземному морі. На борту було більш як півтисячі людей, здебільшого молодь. Мігранти прямували із Лівії до Італії.
Переповнене судно перекинулось неподалік берегів Італії вночі, за добу після виходу в море. Уцілілих врятував морський патруль. Капітана корабля арештували, а пасажирів відвезли до найближчого порту міста Реджо ді Калабрія, що на південному узбережжі Італії, в тимчасовий табір. Згодом влада вирішить відправляти їх назад до Лівії чи надати статус біженця, що дасть їм змогу залишитися в ЄС. Тільки 2014-го італійських берегів не дістались більш як 3 тисячі нелегалів. Загалом щороку до Європи в пошуках кращої долі Середземним морем пливуть понад 200 тисяч мігрантів. Інцидент в аеропорту японської Хіросіми. Лайнер південнокорейської авіакомпанії, заходячи на посадку, зачепив 18-метрову антенну. Ця конструкція встановлена неподалік злітно-посадкової смуги та допомагає пілотам під час приземлення. Від удару літак розвернуло на 90 градусів. Він викотився на траву. Пасажири кажуть, побачили іскри й почули вибух, а салон заповнив дим. 23 людини дістали незначні травми. Усього на борту було 73 пасажири та 8 членів екіпажу.
Ми мали йти на посадку, коли раптом побачили, що горить двигун. Було страшно.
Пилова буря спричинила масову ДТП в США. Неподалік Солт-Лейк-Сіті зіткнулися одразу 17 автомобілів, з них 6 вантажівки. Одна людина загинула, ще 20 постраждали. Через куряву видимість на дорозі була нульова. Коли загальмував один із водіїв, виникла ланцюгова реакція. Інші автівки почали врізатись одна в одну. На місці аварії працюють медики, рятувальники та поліція. Понад 150 кілометрів траси в обох напрямках довелось перекрити. Марія Кондратьєва, новини на Першому.
Агент 007 на сторожі безпеки всього людства. Відомого актора Деніела Крейга призначили першим глобальним борцем за ліквідацію мін. Посвідчення кінозірка отримала з рук генсека ООН. Тепер замість ліцензії на вбивство у нього ліцензія на порятунок. Із надією на те, що цього разу навколо агента 007 нічого не вибухатиме, Анастасія Синяговська.
Деніел Крейг ручкається з пан Гі Муном у штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Ані генсек, ані виконавець ролі Джеймса Бонда свого задоволення не приховують.
Я радий, що ви погодилися використати свою популярність і владу на благо різних народів. Як агент 007, Деніел має ліцензію на вбивство. Сьогодні я видаю йому ліцензію на порятунок людей. Для мене це велика честь. Щодня я працюю з людьми, які ризикують життям. Буду старатися виконати нову роль як належить.
Те, що британський кіноактор – глобальний борець ООН з ліквідації мін, засвідчує оцей документ. Білим по червоному написані посада та ім'я. Зі слів пан Гі Муна, на Крейгові зупинився не випадково, адже бачив кілька стрічок, де герої британця ліквідовують небезпечні предмети. Навіть якщо зірка на цьому і не знається, зможе заручитися політичною і фінансовою підтримкою, наголосив генеральний секретар ООН. Ще одне завдання Крейга – час від часу навідувати регіони, де діють миротворчі місії і потрібна ліквідація мін.
Організація Об'єднаних Націй заручається підтримкою популярних на весь світ зірок не вперше. У різні часи до цієї роботи долучались десяток акторів Голлівуду. Анджеліна Джолі опікується біженцями при ООН, Дрю Беррімор відповідає за боротьбу з голодом, Ніколь Кідман виступає проти насильства над жінками, Майкл Дуглас переймається роззброєнням, Леонардо Ді Капріо – змінами клімату на планеті. Анастасія Синяговська. Новини на Першому.
На цьому в мене все. А про найважливіші, найцікавіші та найдраматичніші події дня в Україні розкаже Ілона Довгань. Ілоно, студія твоя.
Я вже тебе випередила. Добрий вечір, Юлю. Будемо розповідати про засідання антикорупційної ради. Сьогодні якраз розказали секрети СБУ. Зокрема, те, що вивезли матеріали справи Тимошенко з України, що помічник Путіна був тут під час розстрілів на Майдані. Це та інше за кілька хвилин.
Неймовірно. Залишайтесь на Першому.